Вітаю вас! Мене звати Янко Пеняфорт, колумбієць, який народився тут, в Боготі, в Колумбії, але найбільшим скарбом мого життя є моє українське походження. І зараз я хочу назвати вам 5 цікавих речей про Україну, які мене, як людину, яка не народилася в Україні і не виросла в Україні, вражають. Перше – це архітектура. Абсолютно неймовірна, гарна, красива архітектура в Україні. В великих містах, в маленьких містах, в селах, коли просто їдеш по дорозі, архітектура настільки гарна і настільки вражаюча, що передає силу історії і боротьби України за існування і за своє життя, і стійкість проти всіх страждань і проти такої довгої боротьби за свою свободу. Друге, дуже зелена країна, неймовірна природа та краєвиди. Нема парків в містах, а саме міста побудовані всередині парках. Це щось неймовірне. Третє, на відміну від багатьох інших країн, зазвичай чоловіки в Україні не дозволяють себе пройти повз людині, яка потребує допомогу. Зокрема, це стосується жінок. Наприклад, моя мама, моя сестра або і Самарочка, яку ви дуже добре знаєте, ходили з валізами, з дуже, дуже багато речей по вулиці, і завжди хтось підходив, не кажучи жодного слова, просто брав валізи і допомагав їх нести. Навіть зі мною таке було, тобто і до чоловіків таке буває. І це насправді дуже, дуже вражаюче. Четверте. Я відчуваю, що в Україні дуже особливе ставлення до тварин. Форма, як люди до них звертаються та говорять, дуже своєрідна і душевна. А з початком повномасштабної війни весь світ побачив, як люди, попри всіх складностей і величезної небезпеки, не лишали своїх тварин. 5. Страви. Їжа в Україні настільки різноманітна, домашня, смачна. Для мене найкраща в Європі, найкраща кухня в Європі. І у мене хоч і часто бувають проблеми зі шлунком, коли я в Україні, що б я не їв, завжди проходить.